Відносно курятників, значить, громада піднялася проти курятників, тому що це є дуже забруднююче підприємство. Ми проїхали <clears throat> такі села, як Будища, проїхали Степанці, проїхали Ліпляву, Іржавець. Ми побачили на місці настільки це страшне підприємство. Викиди з цього підприємства налічуються за рік сотнями тонн. Сюди входять і оксиди, сюди входять і формальдегіди, сюди входять і важкі метали, сюди викиди білкових фракцій, які являються алергенами, які визивають захворювання сердечно-сосудистих захворювань, алергічних захворювань, бронхіальних астм і таке інше. Перемога нова іде просто по трупам. Вона не слухається громади, не прислухається абсолютно. Залякує людей, щоб люди здавали ваучери свої або паї. Якщо їхня дитина робить на перемозі, вони говорять, що ми просто звільнимо. Сьогодні ось ПП «Пономарь» сказало всім своїм робітникам, хто з'явиться на зборах, виступить на зборах, ми будемо звільняти. А згідно статті 50 Конституції України, значить, громада повинна вирішувати все. А з боку керівництва йде тиск, і тиск, і тиск великий. Тому сьогодні громада повинна сказати своє слово відносно побудови курятників. Інформацію зібрали дуже велику, інформація невтішна. От. Екологія підірвана у цих населених пунктах, де стоять курятники, і вони хочуть зробити це в Яснозір'ї. Яснозір'я це особий район, який село розположене на болотах. Тут підземні ріки, підземні води. Якщо з кожної площадки качнуть по одній скважині, а їх буде 9 площадок, всього 144 курятники, це біля мільйона кубічних метрів води. Значить, ні в одній скважині на глибині до 20 метрів води в селі не буде. Під час весіннього повені підійде вода під курятники, тому що це болотиста місцевість, я ще раз говорю, дуже близько до води, тут 3-5 метрів до води. <clears throat> Вона забере всю гадость, річка Ольшанка. <clears throat> Понесе в Дніпро. А в наші скважини принесе повітря буде викиде, тому що технологічний процес курятників – це 4 рази за годину йде провітрювання. Один курятник – це біля 10 кубічних метрів повітря. Якщо всі 144 курятника, вони будуть вентилюватися, от, за рік викинуть приблизно біля 50 мільярдів кубів того, що я сказав, тільки що перечислив. Це і сухий остаток, і сухий білок, і формальдегіди, і аміак, і другі метан, і так далі, і так далі. Тому люди і будуть стояти на своєму, щоб цих курятників не було. Тому що в тих селах, де вони є, я ще раз говорю, там велика біда, екологічна.
Угу. А скажіть, от чи правда те, що на землях, де хочуть будувати курятники, є історичні об'єкти?
Да. Значить, <clears throat> в 1637 році тут відбулася битва поляків і українського козацтва під проводом Бута або Павлюка. Значить, на цьому полі загибло біля 6-7 тисяч мирних жителів і козаків. Тільки на цьому полі, на одному. Вони загибли і гибли і під Мошнами, і аж під самими Леськами Павлюк був повністю розбитий польськими військами. Говорять, що просто історичні дані, що коні поляків ходили просто по крові.
Угу.
От так.